Елітні повії та депутати-збочинці, що готові терпіти жриці кохання, якщо їм добре заплатити? Та які секрети зберігають дівчата за мільйон? І головне – загадкове зникнення та вбивства. Куди депутати дівають коханок, які забагато знали? Програма «Гроші» продовжує цикл розслідувань. Сьогодні журналістка Ярослава Коба розповість, як влаштовувалась працювати у масажний салон для депутатів та олігархів.
Прийшов час дізнатися шокуючу правду. Ексклюзивно для глядачів програми «Гроші» ми прошмигнули в найпотаємніші куточки життя нічних метеликів для багатіїв.
Меня зовут Андрей.
Ви першими побачите, хто перетворює провінційних студенток на повій для можновладців.
Одевают маску типа спальную, короче, она не видит кто.
Та де зазвичай закінчується кар'єра дівчаток, які за гроші стрибають в ліжко до багатих та впливових.
Кто-то, наверное, из вышестоящих органов или чей-то сыночек влиятельный. Что, а зачем ему шумиха?
Ви ніколи не зустрінете її на славнозвісних околицях міста.
Меня 200, комплекс 300, час 500.
Стриманий одяг, помірний макіяж. Вона більше схожа на вчительку, ніж на нічного метелика.
По тебе видно, что мужчина тебя купил?
Нет, по мне не видно, потому что я не веду себя так.
Елітна проституція в Україні була завжди.
Как раньше существовала школа благородных девиц, с ними работают тренера и их вышкаливают, тренируют все, начиная от поведения в ресторане.
А что тренируют?
Тримають притони для віпів люди статусу не нижчого, ніж їхні клієнти, ті ж самі політики та бізнесмени.
Самых таких крутых это Влада Ли. Это одно из агентств, которое предоставляло ВИПам турбоклассных моделей.
Багато чуток ходить навколо співочого ректора.
Нам мені тут жарко з цими дівчатами. І коли піднімається, слухайте, що все опускається.
Так це чи ні, докопатися до правди майже неможливо. Та в будь-якому випадку віп-проституція в Україні розцвітає з кожним днем все більше. Події останніх місяців відкрили нову Україну для іноземних гостей. Віпам тут як медом помазано. Тож сьогодні мережа кишить заманливими вакансіями повія для віпа. Молодих довірливих дівчат зваблюють високими заробітками та розкішним життям.
Многие девушки в качестве старта выбирают именно интим-фирмы. Здесь можно увидеть ночную жизнь столицы и познакомиться со многими звездами.
Сутенери обіцяють космічні гроші,
Заработки элитных проституток в месяц 10 тысяч долларов.
що насправді приховують обіцянки солодкого життя.
Окрім фізичних параметрів, вони просять надати дані про освіту, Про знання мов та етикету.
Мені знову обіцяють легкі гроші. Тільки легкими назвати їх ніяк не можна.
В последнее время, так как клиент становится все более требовательный и все более извращенный,
У багатія, який в житті має все, до сексу свої вимоги.
это доставляет девчонкам неописуемую боль. Они принимают специальные наркотические препараты.
Центр столиці, житловий будинок. За хвилину я потраплю в притон для віпів.
Здравствуйте, Слав.
Та насправді виглядає він як звичайний офіс.
Как у вас красиво.
Жодного натяку на розпусту. Але це дійсно бордель, видає обережність моїх роботодавців.
Телефончик, Слав, на беззвучный режим. Ага, да. Сумочку.
За закритими дверима, без камер мені пояснюють головний критерій відбору. Маю вміти тримати язик за зубами.
Телки подписывают бумагу о неразглашении, им платят сумасшедшие деньги.
Свого язика Катя колись не втримала.
Кто-то, наверное, из вышестоящих органов или чей-то сыночек влиятельный. Что, а зачем им шумиха? Ну, застрелилась девочка из Запорожья, ну и все.
Їй було всього 19 років, коли вона вирішила вкоротити собі віку.
Когда нам позвонили и сказали, что Катя застрелилась, и, честно сказать, я думала, это или телефоном ошиблись, или еще что.
Дівчина пішла з життя красиво, пустила кулю в лоб в розкішній квартирі в центрі міста. І все б нічого, і, можливо, історій, коли молодь вкорочує собі віку тисячі, якби не певні обставини.
Рядом лежал предмет, похожий на пистолет, рядом лежал глушитель, похожий на глушитель. У нас оперативная группа не различает глушитель, пистолет.
Та звідки в молодої студентки гроші на розкішні апартаменти в центрі ціною в $300 за добу?
Я думаю, что ей материально помогали вот ее поклонники.
І хто оплатив розкішний похорон Каті?
Родителям перед смертью девочкой были перечислены деньги.
Правоохоронні органи все ж порушать кримінальну справу, а через 4 місяці її закриють, вже офіційно підтвердивши самогубство.
Вистріл був у скроню з правої сторони.
11:30 ночі мене чекають в апартаментах в центрі міста. За годину роботи обіцяють заплатити $200.
Меня зовут Андреа.
Where are you from?
Italy.
Для початку клієнт пропонує трохи випити та поспілкуватися.
Я говорю по-русски очень мало.
Мало?
По-английски.
Okay, we can speak English.
Клієнт обмовлюється, працює в солідній міжнародній структурі, тож на секс-розваги в Україні грошенят не жаліє.
Oh my God.
Як тепер пояснити, що я не повія, та як втекти?
Бо саме в такій ось зйомній квартирі на сусідній вулиці обірвалося життя 19-річної Каті.
Муж говорит, что ему приснилось, что кричала девушка, и он говорит, я подумал, что это мне, ну, во сне такое произошло.
Рідні відмовляються вірити, що дівчина могла вкоротити собі віку.
Я говорю, и что? Для чего?
Цю версію не на камеру підтвердить і один з правоохоронців.
Если бы с девушкой не случилось это, то мы бы о ней узнали в другом громком скандале.
Вже через певний час подруги зізнаються, Катя продавала своє розкішне тіло можновладцям.
Она очень мало работала, ну, по своей профессии, парикмахером, и в основном, я думаю, что ей материально помогали вот ее поклонники.
Але в якийсь час вона почала знати більше, ніж потрібно. Мені все ж вдається вибратися живою з квартири клієнта. В під'їзді мене чекала охорона. Так щастить не всім.